Привіт, банда. Не знав, що вам знімати. Люлька, покажись, похвастайся, бо річ же ж про тебе піде.
Про мене?
Ну, а що я буду ще розказати? Я, короче, сьогодні не знав, що казати вам. От, та й оце ж бачу у мами відео, що їй начислили ці. <laughs> Це,
Привіт. Ми трошечки тут його гуляємо.
е, що мамі виплатили вже, чи виплатили, чи начислили. От, а у Юлі не хватало якоїсь справки, що вона, ну, що вона типа не дурна. От. Я кажу, так в неї вона була, ця справка, тільки вона її з'їла. От. Ну, стара шутка моя, це я про себе так все время казав. Короче, не хватало якоїсь одної бумажки. От. Та й мама сьогодні щось про, між прочим, ми балакаємо, каже, ну а що Юлі там, типа, нічого. А я думаю, та як це, ну це ж Італія, ви що? Якщо тільки коли вчора, да, віддали цю. Вчора чи коли ви не могли з мамою відправити цю.
Ага.
Ще й не могли відправити, в общем, е- цю справку, тому що щось там сайт закрит, то сьо, п'ять.
Не відповідав сайт, да, не отвечав.
Да. Італія. Одним словом, Італія. Все п'яно-п'яно, потім воно. І я кажу, от, ну, мамі изначально, а потім мама каже, ну ти, Слава, понимаешь, сильно там надежд не возлагай, потому що надо, щоб, е, як там у Альониної подружки було, щоб, може, щоб хоча б не один работодатель був, або щоб хватало часов, або щоб хватало там якихось цей, туди-сюди. В общем, каже, якщо там щось, може, якусь там суму начислять. Мама, це ж ти зараз теж будеш дивитися, ну ми тобі сообщення раніше, наверное, скинемо зараз. От. То, е, то каже, хорошо, я кажу, мам, я вообще, кажу, на це не розчитую. От. Я понимаю, що і с- на Сашу там же ж два года, типа вже як живете, там на Сашу треба подавати, і вже на, і на декретні, і на шмікретні, і це все стільки волокіти, стільки нервів займе, от, і часу, що це хай Бог милує. Але ж мама питає мене, каже, Юля там що, не провіряла? Я кажу, мам, та коли Юля там, ну, я ж кажу, не знаю, я зайнятий, я не відповідаю на її смски даже протягом дня, ну, коли працюю. От. А тут ти, кажу, хоч, щоб я тобі сказав, що вона там провіряла, не провіряла. Та я все сижу вечерю, кажу, ти не провіряла? Вона каже, та ну що провіряти? Я кажу, та ну дійсно, кажу, в принципі, що провіряти? Але кажу, чим чорт не шутить, провіряй. Вона заходить, а їй начислили гроші. Е, Ми не до кінця розібралися. У мами розпитаємо, от, що там до чого як пізніше. Там щось написано п'ятдесят три дня, там написана обща сума. От. Е, Чи то п'ятдесят три в течение п'ятдесяти трьох днів, е, чи то, короче, ну ми даже зараз не включали традуктори, ми не все поняли. Ну, цифри видно. Обща сума щось три тисячі двісті, на, розбито на чотири місяці.
Ну, це з усіма цими. От, по факту щось там. Коротше, я толком не поняв. Е, написано, єдине, що написано доволі для мене зрозуміло, що е, три тисячі двісті то, мабуть, загальна вообще сума якась. Не пойму потім від неї, що відмінусовується кучу всього, от, і так далі, і тому подобне. Але в реалі на руки там на протязі якогось терміну, от, поки вона не піде в декрет або поки їй там будуть шукати роботу, їй будуть начисляти щось шістсот, шістсот, ну, коротше, шістсот з чимось, шістсот п'ятдесят, там шістсот тридцять п'ять, ну, я вже зараз треба передивитися, євро в місяць. Я вам скажу, що це, ну, сума, до- ну, це більше, ніж вона заробляла першу зарплату, першу роботу, де вона робила по одинадцять часов, без вихідних, без проходних на автомойці тоді. В холоді, в цьому всьому. Да, опыт, конечно, такий собі, але він потрібен був. От, і, скажімо так, і психологічно себе перебороти, і, і взагалі, знаєте. От, тому, ну, зараз, хоча я кажу, навіть якщо все я правильно, може, знаєте, може я не прав, може всього п'ятдесят три дні будуть їй начисляти, і там, короче, два місяці по цих по шістсот, там п'ятдесят начислять, і то хорошо. То есть нам в общей сложности, ну, як вам сказать, плюс расчетни все получила, плюс то, плюс все, ну, нормально. Тим більше, що, я ж кажу, цей начальник їхній дуже остався довольний роботою мами, роботою Юлі. От. Так що я думаю, що за Юлією місце закріпиться. Дасть Бог, вони ще туди перетягнуть Мішель. От. Та й будуть собі. Ну, то есть так можна вже, понимаете, це ж, е, що, і опять же, сейчас менша сума, потому що изначально не було документів, да, не могли зробити контракт дуже довго. Тож ми вам теж не розказували правду, бо не, Юлі не могли зробити дуже довго контракт. Вона вже робила, а ми вам нічого не розказували, тому що вона робила, як цей контракт називається?
Да.
Ну, типа, кожен день по, по визову.
По визову.
А вже офіційний контракт їй зробили там після того, як вже мама, мабуть, місяця два проробила. Якщо не більше, потім уже Юлі з горем пополам зробили той контракт. По- Поэтому, конечно, там і срок, відроблений срок, і плюс зарплат, зарплата у Юлі, соответственно, менше, тому що в неї е, прописано, що у тебе було прописано? чотири часа, чотири, чотири години, шість днів на тиждень.
Так, чотири години.
От. По факту вона, конечно, робила більше.
Естественно, то все платилося по чорному, і це хорошо. От. Але вже от зараз виходить, що у неї вже пішов якісь там якісь заробітки, якісь, що, мама?
Да, я мамі відправила все, мама каже, що супер.
А. А, от, ну вже мама на связі, вже бачив, вже супер.
О.
От. Так що я ще тільки записую відео, а мама вже довольна. Ну, понятне діло, вона хоч видохне трохи. Е, може, менше нам треба буде допомагати. Хоча, я не знаю. Мама, ти там не розслабляйся, бо я щось поняв, тобі багато, дуже сильно багато лишніх грошей тобі платять. От, тратить тобі нема куди. А ми з удовольствием <laughs> тобі поможемо. Ладно, зараз одну почнете тут. Ну, і ні, вже давно в мене цих нема клієнтів, які там сидиш у мами на шиї. Тепер буду на двох шиях сидіти, на Юліні, на мамині, на це. Ой, да.
Сиди на здоров'я, господи.
Сида, каже, сиди на здоров'я. От, ну тепер що? Тепер що? Тепер треба вибити ще мою премію новорічну, плюс тринадцяту зарплату, плюс що у нас там ще є? Боніки.
Думаю, Юля десь із понеділка
От, вже мама вже думає, коли вже ці гроші прийдуть. А я вже зараз подумаю, на що я їх потринькаю. Резина в мене два нових колеса є. Ще треба поміняти амортизатори і сцеплення. Ну, от, техосмотр вже пройшов. Ну, а потім уже потонірувати, музику класну поставити, я не знаю, там трубу вихлопну, таку вов чіпить, щоб гарчала вона і так гарчить. Ні, ну я шучу, все, вже нема цих. От. А зараз піду плитку в ванну вибирати вже. Наверно, чи що. <laughs> Тут треба просто бачити.
Фантазер, ты меня называла.
<laughs> Треба бачити її лице. Я то щас, я, я б зараз би і далі пішов би перечисляти. Ну просто я подивився на Юлю, да. Ну, короче, в любом случае, согласитесь, приємно. Даже если ми розчитували, що це може бути, знаєте, якихось там двісті євро, двісті п'ятдесят.
Або взагалі нічого.
Або, ну, да, якщо чесно, ми взагалі розчитували, я якби вже, поживши трохи і знаючи цих італійців, я вже тако просто...
Ладно, да.
Хорошо, хорошо. Ні, ну просто люди роблять, щоб не попробувати не зробити. Але щось на щось розчитувати я взагалі не розчитував. От. Єдине, на що ми розчитували, і що ми, в принципі, правильно розчитали, це твої оці, як вони, ліквідаційні, да?
А, так.
Тобто там берете суму, скільки ви заробили, ну тільки, правда, від чистого заробітку, термін, от, і тра-та-та, п'яте, десяте. Оці ліквідаційні, які мені так само на роботі, е, бачите, їм кожен рік виплачують. У мене ж можна при виході на пенсію, при покупці хати, оце, що мені докинули Коли я хату купляв, що мені чотири з половиною тисячі євро додали, це кажу, ну, кожен рік у тебе плюс ще одна зарплата, плюс ще одна зарплата. От, воно назбирується і виходить, вже коли при виході на пенсію тобі нормально там слюнявять бабок. Ну, якщо, естественно, у тебе, якщо нормально у тебе е, стипендія, ну, зарплата, тут стипендія вона називається. От. Мені це не грозить, так що. Але все одно, знаєте, таке, якщо е, при виході, при виході на пенсію, оце я розігнався. Це я так старий, а, а робить то, щоб, щоб, щоб до пенсії ще робити і робити. От. Але тако, як, як лето ляпне, там хоча б, я не знаю скільки там, двадцять, тридцять, сорок тисяч. От, піду куплю собі нову панду, от, Фіат панду, і буду по, по селі ганяти тут, гарчати курей е, цей.
Мгм.
Да, ну це ще буде не скоро. А люлька ж в мене молода, ви ж поняли? От, то я, короче, буду тако кай- кайфувати на тому Фіаті Панді, а вона ще років десять буде на мене батрачить. От тоді я точно в неї на шиї посидю. Да, так що так от. Ну, короче, приємний момент, дуже приємний. шістсот євриків, кажу, на дорозі не валяється, і ти виходила, я кажу, що це навіть більше, ніж твоя зарплата перша, ця, де ти робила як на каторгі, на мойці тій, да?
Краще не нагадуй.
Да, по одинадцять часов. Кожен день без вихідних, без прохідних. А тут просто сиди собі дома. Ну, понятно, що воно ж там кожен місяць буде менше, менше, чи там у якийсь термін будуть платити, потім не платити. Ну, я вже це все говорив. Ладно, ребята, можете вітати люльку. Пока на связи.